Реформи ледь не щодня. На часі пенсійна. Верховна Рада взялася за оновлення діючої системи підтримки осіб, які вийшли на відпочинок. Пропонують замість одного джерела цілих три, аби дати можливість пенсіонерам жити, а не виживати. Та поки реформа широкої підтримки немає, люди бояться. Чого і чому – далі наші кореспонденти.
Нині пенсіонер у середньому отримує лише тридцять-тридцять п'ять відсотків від того, що заробляв упродовж життя. Приміром, вісімдесятирічна Ніна Петрівна далеко не жирує. Її пенсія трохи більше за тисячу сто гривень.
А як може вистачати? Ви знаєте, що це ми, оце ще, це з Совєтського Союзу, оце Совєтського Союзу, що це поставалося, подошивала і до, до нашої добиває. Ото насушили компоту сухого, і томат, і картошка прошлогодня. Оце ми зараз оце цим живемо.
Таких, як вона, більшість. За даними Пенсійного фонду, дві третини пенсіонерів області отримують до півтори тисячі гривень. Все може змінитися, якщо систему пенсійного забезпечення трансформують. Наразі це питання знову порушується. Кінцева мета новацій – збільшити розмір виплат непрацюючим до шістдесяти п'яти відсотків та, крім базової пенсії від держави, дати можливість людям отримувати додаткові кошти.
Солідарна система, в якій ми зараз живемо, з якою користуємося, вона збереже свою базову роль, основу усієї пенсійної системи. Водночас людина отримає можливість заробити собі додаткову пенсію. Ці кошти будуть приватною власністю громадян, зокрема, вони будуть успадковуватись.
Відкладати на пенсію пропонують теж із зарплати від двох до семи відсотків і накопичувати їх у недержавних фінансових установах. Причому реальністю це може стати вже за три роки. Для тих, кому до тридцяти п'яти, накопичувальна система буде обов'язковою. Людям старшого віку – за вибором. Відпустять пенсіонерів із їхніми грошима і до приватних фондів.
Якщо, скажімо, це молода людина в віці від вісімнадцяти до тридцяти, то відкладаючи три тисячі сьогодні в рік для себе на майбутнє, на шістдесят, коли йому буде шістдесят, він буде мати цю суму як додаткову пенсію, якщо він буде мати якусь державну пенсію, в місяць.
Ті, кому до пенсії ще далеко, в обидві новинки не дуже вірять, кивають на фінансову нестабільність. Та й ті, хто наближається до законного відпочинку, поки на роздоріжжі.
Неизвестно, что будет через десять лет, через двадцать лет. Да, я как бы, ну, это же будет какой-то банк оно отчисляться. Сейчас много банков банкротов. Так что я как бы сомневаюсь.
Ну, тяжело сказать, конечно. Но если это будет отдельный расчетный счет и будет там накопычивание, значит, если не мне, значит, детям оно перейдет, я так думаю.
Но я считаю, что это не так важно, поскольку сейчас многие люди не доживают до пенсионного возраста, поэтому потом эти деньги просто пропадают.
То хто цим буде керувати, як воно, куди воно, а чи воно не, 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 не обанкротиться, не піде кудись в небуття.
Ніна Петрівна теж не воліє довіряти свої копійки чужим, та й має нині вже трохи інші пріоритети.
Нельзя. Нельзя. Моя хорошая, нельзя копійки отложить э, на гроб.
Олена Адаменко, Данила Горлич, Сергій Лазаренко, Олександр Гордус. На часі новини.